Мої вітанчика. Давайте на Таро Манарі, еротичній колоді, подивимось такий розклад, який має назву «Чи відпустила та вас людина, про яку, наприклад, ви думаєте, з якою ви взаємодієте, або зараз не взаємодієте». Тобто ми не будемо зазначати партнер, партнерка, просто це людина. І неважливо, хто вона для вас. Якщо щось, то нам Таро підскаже, хто ця людина для вас. Давайте зробимо сигніфікацію людини, загаданої вами, в яких енергіях знаходиться ця людина по відношенню до вас, щоб ви могли зрозуміти, що цей розклад ваш. І е, хочу зазначити, що загальний розклад, одна позиція, а також те, що колода еротичного змісту, і я, е, якщо будуть виходити карти, які, ну, неможливо показувати, то я буду або прикривати, або не показувати, просто розповідати. І так, в яких енергіях знаходиться ця людина щодо вас? Зірка, ну можна показати, зірка. Ну, дивіться, ви можете бути на відстані тут, тут зразу. Холодність, прохолода, хоча є мрії, є надія, є медійність. А людина може за вами, так би мовити, наблюдати. Людина зацікавлена вами, тому що, ну, вже виходить карта, яка говорить, що ви така далека, наприклад, або далекий. Я буду розповідати як від жінки. Що ви така далека, ви така гарна, до вас хочеться, як би мовити, доторкнутися, але ви настільки далека, що, ну, з вами немає ніякого зв'язку. Також ви можете проявлятися десь, і за вами може слідкувати ця людина. Ну, король води саме вийшов. Тобто людина, це можете бути ви, до речі, якщо ви чоловік, можуть показувати вас в полі своєму. Або чоловік, на якого ви дивитесь. Король води – це класний психолог. Він знає особливо жіночу психологію. Вони можуть дуже класно вас, так би мовити, розположити до себе, щоб ви так відкрито розповідали. Знаєте, як жінки розповідають про себе, про свої якісь емоції. Ну, взагалі, жінки, вони емоційне створіння. Так, ми живемо емоціями.
А ця людина не буде розкривати всі вам, так би мовити, карти. Ця людина більше буде слухати, аналізувати і е, робити так, як вам потрібно, з даною інформацією. Тобто щитує, щитує людина дуже добре. Можливо, навіть у неї фах такий, так, психолог, або дуже багато спілкується або працює з людьми, де потрібна оце, знаєте, комунікація, підлаштування. От ця людина дуже класно підлаштовується. Трійка води – це про те, що є еротичне бажання, хочеться, знаєте, зануритись в емоції з головою, але також є натяк на трикутники, тому що трійка є трійка. Можливо, ця людина, нам так зазначають, що людина може заводити е, спілкування не тільки з одною особою, а, ну, ви зрозуміли. І колесниця. Колесниця в Манарі, вона трошечки інша. Це карта програми минулого, тобто людина застрягла в минулому. Це про інстинкти і контроль. Манарі, знаєте, ця карта означає, що людина стримує себе. Вона дуже сильно хоче йти вперед, але їй таке враження, що назад, назад її. І це дає нам змогу зрозуміти, що людина щось не пройшла. Якщо це пов'язано з вами, то могла людина щось не зрозуміти, тому її будуть підтягувати. І якщо, до речі, ви відмовитесь проходити далі ці уроки, щоб людина ця, знаєте, не бути спасателем, а йти далі без цієї людини, то ця людина буде попадати в такі ж самі відносини, наприклад, зустрічати схожих людей, але це а, про те, що гайки будуть е, закручувати ще більше. Тобто людина буде себе карати, так би мовити, через всесвіт. Їй будуть показувати на ті ж самі помилки, тобто будуть все розгортуватись так, як було з вами. І якщо людина щось не зробила, якісь висновки, так би мовити, то людина буде отримувати все більше і більше, поки вона не зрозуміє або піде в інше життя потім, після, так би мовити, виходу з цього життя і буде проходити ці ж уроки, уроки, але з кожним разом все буде ну, набагато складніше, тому що це не людина проходить уроки, це душа набирається опита, досвіду, і це душа повинна зрозуміти щось для себе. І тому от так от по життю можна побачити, як живе людина і такий у неї досвід, або людина взагалі не розуміється на тому, на чому вона постійно, так би мовити, знаєте, наступає на ті ж самі граблі.
Який тут висновок буде? Людина сумує за вами, сексуально вас дуже хоче, ідеалізує, мріє, а, але, знаєте, стримує себе, щоб проявитись до вас, хоча дуже сильно тягне, тримає себе в рамках, не дає а, рухатись, знаєте, хочеться рухатись вперед, але не може. Таке враження, що її зараз в тисках отак тримають. І це конфлікт внутрішній сам, самим з собою, знаєте, і хочеться, і колиться, і от якось так. Ну, давайте подивимось тепер а, стосовно того, чи відпустила ця людина вас, хоча я вже бачу по відношенню до вас, по цим картам, по цим арканам, що ні. Не відпустила, але відлюдник, дев'ятка вогню. Місяць – це ще і підсвідомість, це про а, рід, звернення до роду, так? Місяць тут в Манарі. І ще, знаєте, хочеться сказати, що місяць нам може показувати м- людина більше, знаєте, про що тут іде мова? Людина може бути залежна від місячних фаз. Ще це таке може бути. Трійка повітря, п'ятірка вогню. Дивіться, людина вже встигла дуже сильно перевантажитись, але мова буде не про те. Тут можуть бути трикутники, до речі, і трійка повітря нам на це нагадує, і п'ятірка вогню, вона нам говорить про те, що тут не одна жінка може бути. І дев'ятка вогню може вказувати на те, що є спілкування або взаємодія з якимись людьми. Ну, це не обов'язково про... Ми ж не задаємо питання, що чи є у людини хтось. Я просто бачу карти, аркани і вам розповідаю. Розумієте? Стосовно питання, чи відпустила вас ця людина взагалі, от в загальному такому от розумінні, так, ну, наприклад, там, емоційному, ментальному, так, фізичному, ні, не відпустила. А просто, знаєте, про що тут іде мова? Людина загнала себе так зараз, що вона не знає, як вибратись з цього стану. Це внутрішній стан. Це не говориться про те, що ви будете, якщо ви побачите цю людину, вона може вам взагалі не показати, що відбувається внутрішньо. У людині дуже багато болю в глибині, сміття, ревнощів стосовно вас, сексуального потягу, злості. Людина тримає це в собі все. Знаєте, вона саме, сама себе а, скушає.
Знаєте, якщо б ви хотіли би, щоб людина було боляче, наприклад, якщо вона негарно з вами поводилась, то знайте, що людина з тим, що вона внутрішня тут з нею відбувається, то це покарання, яке от просто тут не, не потрібно нічого взагалі робити або думати. Людина знаходиться в таких енергіях внутрішніх, що, ну, знаєте, тут, можливо, людині потрібна допомога, навіть психологічна. Тому що людина, ну, якщо вона вийде з цього стану, то це буде круто. А, знаєте, це про варитися в власному соку і нічого, знаєте, не, так би мовити, не розуміти і не робити. Вона, ця людина вас не відпустила, але не знає, що з цим робити. Отак.